Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Дефолт США. Поки одні експерти стверджують, що ця подія відбудеться вже на початку червня, інші називають її малоймовірною. Нагадаю, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен заявила, що у США можуть закінчитися гроші для оплати своїх рахунків до 1 червня, якщо Конгрес не підніме або не призупинить ліміт боргу. У листі до законодавців Єлен попередила, що фактична дата, коли у федерального уряду може закінчитися готівка, може бути на кілька днів або тижнів пізніше, ніж ці оцінки. Це не перше попередження Конгресу від пані Єлен. Також вона зазначила, що може статися, цитата, глобальна фінансова криза, якщо не буде досягнуто згоди про обмеження боргу. На сьогодні вперше за 12 років ризики, що США не заплатять за боргами, виросли до максимуму. Вартість страхування суверенного боргу США зросла до найвищого рівня з 2011-го. З іншого боку, політологи стверджують, що дефолт за державним боргом у США вкрай малоймовірний. Однак політична боротьба між демократами та республіканцями може позначитися на фінансовій підтримці України. Експерти вважають, що боротьба за бюджет у США відображає протиріччя між Дональдом Трампом та Джо Байденом перед президентськими виборами, які відбудуться у листопаді 2024 року. Про ймовірність дефолту в США, його можливі економічні і політичні наслідки і вплив на Україну говоримо з експертами. Я вітаю на прямому зв'язку зі студією Андрія Новака, економіста. Пане Андрію, добрий день.
Так, вітаю вас і вітаю з святом вишиванки.
Абсолютно навзаєм, дякую. Так, сьогодні працюємо в такому вигляді, чим дуже тішимося. Тож до вас перше питання. Поясніть, будь ласка, нам простими словами, про який борг Сполучених Штатів йдеться і в чому полягає проблема, і, власне, чому вона виникла?
Відразу хочу заспокоїти, ніякого дефолту у Сполучених Штатів Америки не буде. Ця історія подібна повторюється з року в рік. Тепер, по суті, вашого запитання, в чому власне суть? Кожна країна має державний борг, в тому числі Україна, і Сполучені Штати також не виняток. У кожної країни своє співвідношення цього державного боргу до ВВП країни. У Сполучених Штатах Америки це співвідношення більше, ніж 100% ВВП країни, але Сполучені Штати Америки – це дуже велика, це економіка номер один у світі.
Друга, для порівняння, це китайська економіка з досить великим відривом від США на сьогоднішній момент. Це по-перше. По-друге, Сполучені Штати Америки володіють валютою, грошовою одиницею, доларом американським, який не є валютою однієї країни, як, наприклад, у нас гривні. І долар американський не є валютою там регіональною, наприклад, Північної Америки. Американський долар – це світова валюта. Майже всі, якщо не всі країни світу, найбільшу частку своїх золотовалютних резервів, в тому числі Україна, зберігають саме в американських доларах. Найбільша частина міжнародних фінансових операцій відбувається в американських доларах. Найбільша частина торгівельних міжнародних операцій відбувається в американському долару. І тому, оскільки це світова валюта, Сполучені Штати Америки дуже вміло оперують своєю грошовою одиницею, яка не їхня, а вже світова. Так вони розумно проводили десятками років свою фінансову міжнародну політику. І тепер в чому постає питання, як я вже починав, з року в рік їм треба збільшувати ліміт державного боргу для того, щоб не відставати від графіку боргових виплат. Ось і все. Тобто зараз напередодні знову нового фінансового року постає питання, щоб Сенат, законодавчий орган, збільшив трохи ліміт державного боргу. По прямому це називається, Сполучені Штати Америки надрукують ще більше американських доларів, в світі в обороті буде ще більше американських доларів, і в результаті Сполучені Штати Америки і їхня економіка ще трохи більшу вагу будуть займати в світовій економіці, хоча, здавалося б, куди вже більше. Але це, знову ж таки, наслідок їхньої дуже правильної економічної моделі, а саме монетарну модель вони сповідують, тому що їхні мані це не їхні, як я вже говорив, а світові гроші, американський долар. І вони дуже правильно проводять економічну модель власної політики економічної у власних інтересах. Тому не переживайте, ніякого дефолту не буде. Як і раніше, Сполучені Штати Америки будуть виконувати всі свої боргові зобов'язання перед країнами, компаніями тих державних цінних паперів американських, хто би ними і де не володів, вони будуть сплачувати згідно графіків по угодах боргових з урядом США.
Попри те, що, як ви зауважили, варіант вирішення цієї проблеми, яка не є для Штатів новою, є простою і вже випробуваною, все ж таки навіть президент США Джо Байден перервав свій візит в Азію по його офіційній заяві через те, що він має повернутися до своєї країни і вирішувати саме питання ймовірності дефолту. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як розцінювати цю заяву і взагалі, на ваш погляд, в тій ситуації, З тих заяв, які ми сьогодні бачимо від офіційних облич американців, скільки економічного підґрунтя, а скільки політики і на що вона націлена?
Ви дуже правильно натякнули і на початку своєї розмови, і зараз. Це вже політичний хід, перериває він свій візит для того, щоб нібито вирішувати цю нагальну проблему, хоча цю проблему вирішує міністр фінансів, вирішує голова Федеральної резервної системи, тому що саме Федеральна резервна система США і продукує американські долари. Але треба законодавче рішення Сенату, це вже частково політичне питання, і тому, щоб вирішити цю нібито фінансову проблему, діючий президент США в рамках, як ви правильно на початку говорили, передвиборчої кампанії перериває свій візит, щоб повернутися в країну і вирішити це на сьогоднішній день нібито гаряче питання. Це абсолютно політичний хід, правильний для представника влади, для діючого президента. І це йому додасть певних балів після того, як цю проблему вони, я навіть не сумніваюсь, безумовно вирішать.
Поки ситуація додає політичних балів Джозефу Байдену, чи реагує світ і наскільки серйозно на заяви американського уряду, американських економістів і експертів? Якщо ви зауважили про те, що це не перша ситуація і вона кожного року владналася попередні роки, то чи сприймає ось те, що відбувається, світ якось більш-менш серйозно? Чи бачимо ми якісь певні стрибки, якісь падіння, чи навпаки підвищення на біржах, інші економічні моменти?
Ну, я вам наведу такий прямий дуже натяк. Мова йде про що? Про американський долар. Найбільш об'єктивний критерій – курс американського долара до інших так званих твердих валют. Цей курс похитнувся чи хитається? Ні, не похитнувся і не хитається. Американський долар, як і раніше, найбільш тверда валюта світу. Навіть коли, пам'ятаєте, декілька місяців тому, в минулому році, були такі періоди, що, наприклад, євро деякий короткий час був дорожчим за американський долар. Але це була така коротка історія на валютних спекуляціях. Зараз знову все повернулося до попередніх позицій, знову долар дорожчий за євро. Тому треба говорити, що як і, ну, долар не дорожчий за євро з точки зору співвідношення, але повернувся до своїх твердих позицій і коливань, таких як були минулого року, вже знову немає. Тобто, чому так відбувається? Тому що долар, як і будь-яка грошова одиниця, забезпечується власним товарним виробництвом країни.
А товарне виробництво Сполучених Штатів Америки – це не тільки товарне виробництво товарів і послуг на території США. Це товарне виробництво всіх американських компаній, які працюють по всьому світу. Це товарне виробництво всіх американців, які мають будь-які частки в компаніях і в економіках інших країн світу. Як ви розумієте, частки ці дуже великі, присутні в багатьох економіках країни, в тому числі в Україні, своїми частками. От все це разом глобально і забезпечує таку валюту, як американський долар. І, як я вже говорив, це економіка номер один у світі. Так, і я собі не уявляю ситуацію, що Федеральна резервна система США чи будь-хто в Америці заради якихось політичних там інтересів і амбіцій зараз похитнув оцю абсолютно правильну економічну модель США, а саме монетарну економічну модель, яка найбільш підходить для країни, валюта якою є світовою валютою.
І хочу вам ще поставити одне питання. Згодом ми більш детально будемо обговорювати його з нашим наступним спікером, з політологом, але все ж таки цікавить і ваша думка. Деякі і досить впливові експерти Сполучених Штатів Америки, експерти з економіки, натякають або навіть прямо кажуть про те, що та ситуація, яка склалася, вона начебто в цьому році склалася в першу чергу через допомогу Сполучених Штатів Україні. Як ви вважаєте, на кого розраховані ось ці слова, ці тези, ця, так би мовити, аналітика, і чи вона може вплинути на рівень і потужність підтримки Сполучених Штатів нашої країни?
Це ваше питання має дві складові – політична і економічна, реальна. Значить, політична складова в чому полягає? Такі заяви роблять хто? Хто в даний період часу є опозицією у Сполучених Штатів Америки. В політиці є два позиціонування – влада, і всі, хто не влада, автоматично є опозицією. Роль і функція опозиції – критикувати. От зараз ті, хто знаходиться в опозиції Сполучених Штатів Америки, вони критикують владу по всіх напрямках, які тільки можливі і неможливі. Особливо це відбувається найбільш активно з наближенням самих виборів. Чим ближче до виборів, тим більше отаких голосів і заяв критичних. Це саме відбувається і у нас, ви пам'ятаєте, напередодні виборів. Всі, хто не влада, кричать, критикують, і майже ніхто нічого не пропонує як альтернативу. Просто критиканство. Ну, у Сполучених Штатах Америки політична культура вища, і там, як правило, за критикою йдуть якісь пропозиції. Але тепер конкретно до питання українського, тут ми переходимо до другої частини економічної. Насправді ця дуже масштабна, величезна військова допомога Сполучених Штатів Америки для України, щоб Україна могла краще захищатись і переходити в контратаку і в атаку проти російської агресії. Насправді, оця величезна військова допомога – це дуже великий, потужний локомотив додатковий для такого економічного поштовху економіки самих Сполучених Штатів Америки. Тому що тепер Пентагон буде робити ще більше замовлень, переважно на 99% американським же компаніям військовим, замовлення на розробку і виробництво більш масове озброєнь, причому ще й нових озброєнь. Тобто вони, ця ситуація з Україною і з російською агресією проти України – це для них стимул, додатковий стимул розвитку науково-технічного, виробничого. Тобто в результаті в економічній складовій Сполучені Штати Америки, надаючи таку масштабну допомогу третій країні, Україні в даному випадку, самі дуже сильно стимулюють власний економічний розвиток. Більше того, після цього нового ривка військово-промислового комплексу США, вони не тільки збільшать поставки для власної армії, а більшість армій світу зроблять нові додаткові замовлення американської зброї, як діючої, так і новітньої, яка буде розроблена. Тобто, таким чином, це величезний стимул для розвитку американського військово-промислового комплексу і не тільки його. Тому що зараз настільки переплетені технології, що ви зачепите будь-яку сферу і побачите, що там є взаємодія багатьох технологічних напрямків. І тому, коли зброя, військово-промисловий комплекс – це фактично вінець технологій. Якщо там відбувається такі масштабне фінансування виробництва і нових наукових досліджень, це ланцюговою реакцією йде по нових технологічних витках практично по всіх сферах економіки. Тому з економічної точки зору ця військова допомога США Україні масштабна, вона є для них самих, для американської економіки величезним поштовхом для їхнього розвитку.
Пане Андрію, я дуже вам дякую за аналітику, за наш з вами діалог і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку.
Слава Україні!
Героям слава, почула фразу пана Андрія. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Новак, економіст. Розкладали ситуацію щодо багатьох повідомлень щодо ймовірності дефолту в Сполучених Штатах Америки з економічної точки зору. Незабаром до нас долучиться наступний спікер. З ним вже поговоримо про політичні інтереси Тих чи інших сторін, які зараз роздмухують полум'я навколо теми, чи буде в США дефолт. Нагадаю, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен заявила, що у США можуть закінчитися гроші для оплати своїх рахунків вже до 1 червня, якщо Конгрес не підніме або не призупинить ліміт боргу. У листі до законодавців Єлен попередила, що фактична дата, коли у федерального уряду може закінчитися готівка, може бути на кілька днів або навіть тижнів пізніше, ніж ці оцінки. Це не перше попередження Конгресу від пані Єлен. Також вона зазначила, що може статися, цитата, «глобальна фінансова криза, якщо не буде досягнуто згоди про обмеження боргу». На сьогодні, нагадаю, вперше за 12 років ризики, що США не заплатять за боргами, виросла до максимуму. Вартість страхування суверенного боргу США зросла до найвищого рівня з 2011 року. Ну а з іншого боку, політологи стверджують, що дефолт за державним боргом у США вкрай малоймовірний. Однак політична боротьба між демократами і республіканцями може позначитися на фінансовій підтримці України. Ми вже почули одну тезу і одну точку бачення щодо того, що насправді відбувається. Зараз чекаємо на зв'язку нашого наступного спікера. Мені підказують, що вже він з нами на зв'язку. Зараз маленькі технічні деталі. Ми з вами будемо спілкуватися з Петром Олещуком, політологом. З ним, власне, і поговоримо про цю тему з політичного боку зору. Підказують мені, що до нас вже готовий приєднатися пан Петро. Тож, нагадую, з нами на прямому зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Щойно говорили з Андрієм Новаком, економістом, то він спершу нам сказав, що не переймайтеся, ніякого дефолту в Сполучених Штатах не буде, що ця проблема виникає, начебто проблема виникає не перший рік, вона завжди вирішується. І єдине, чому роздмухується полум'я навколо цієї теми, це певні політичні бонуси. Тож перше питання в мене до вас таке саме. Чи серйозно зараз йдеться про дефолт у Сполучених Штатах, чи все ж таки ми говоримо суто про політичні інтереси?
<clears throat> Ні, ну вони це все обговорюють достатньо серйозно. Інша річ, що тут справді питання держборгу і питання можливості оголошення дефолту піднімається дійсно не вперше, і воно незмінно вирішувалося відповідним чином з підвищенням відповідного рівня держборгу. Зараз ключова проблема полягає у політизації даного питання в контексті виборів в Сполучених Штатах, виборів президента Сполучених Штатів, які вже, в принципі, достатньо не дуже від нас віддалені в часі, і фактично виборча кампанія ведеться. Вже, наприклад, Трамп оголосив про свою участь у виборах президента Сполучених Штатів. Тому це треба розглядати в першу чергу як політичне, а не економічне питання, і прив'язане в першу чергу до виборів. Тому що є, зрозуміло, певні політики в Сполучених Штатах, які дійсно зацікавлені в тому, щоб дефолт було оголошено. Ну, зокрема, той самий Трамп, ми знаємо, що, наприклад, він нещодавно виступив із зверненням про те, що, ну, от навіщо затягувати, давайте оголосимо дефолт зараз. Зрозуміло, навіщо це йому потрібно, зовсім не через турботу про американську економіку, а для того, щоб дестабілізувати ситуацію і потім кричати, що, мовляв, дивіться, як було стабільно при мені, як зараз все погано і нестабільно, обирайте знову мене президентом. Тому от є окремі політики, які мають, зрозуміло, певну політичну вагу, які зацікавлені в оголошенні цього дефолту і прагнуть цю тему використовувати у власних інтересах.
Якщо ми говоримо про ось ці маніпуляції між демократами та республіканцями, як ви вважаєте, яких обертів вони можуть набрати і чи дійсно може США технічно наблизитися максимально до ситуації дефолту, чи все ж таки це питання дійсно одного буквально тижня і ситуація буде вирішена саме в такий спосіб, як це відбувалося в попередні роки?
Ну, я все ж таки очікую, що воно буде вирішено так само, як і раніше. Інша річ, що перед цим, я думаю, нас буде чекати достатньо напружений період, тому що це, знаєте, ми будемо спостерігати певну політичну гру, яка буде нагадувати такий собі своєрідний політичний покер, в якій усі сторони блефують, піднімають ставки для того, щоб забрати весь куш. Тому ситуація, вона буде в інформаційному плані напружена. Я думаю, на нас буде чекати не одна заява про те, що там все оголошуємо дефолт. Але все ж таки я очікую, що, враховуючи всі можливі негативні наслідки від його оголошення, і те, що все ж таки ці негативні наслідки можуть стосуватися не лише, наприклад, політики, але й бізнесу. І зрозуміло, що бізнес, він має відповідні механізми лобіювання і впливу на обидві політичні сили Сполучених Штатів. Я все ж таки очікую, що питання буде вирішене, хоча я думаю, що не без проблем і не без такого достатньо гучного інформаційного супроводу.
Деякі з опонентів діючого уряду США наголошують на тому, що саме витрати на підтримку України призвели до цієї ситуації. А ми розуміємо, що йдеться знов-таки про політичні інтереси і бонуси, і певною мірою маніпуляції. Але поки в США триває ця передвиборча гра щодо дефолту і щодо бюджету, як буде нам, Україні, як нам вистояти, витримати, наскільки це буде для нас складно?
Ну, на даний момент питання надання допомоги Україні вирішує президент Сполучених Штатів і уряд Сполучених Штатів в рамках відповідних виділених для них фінансових повноважень. <clears throat> Скоро постане питання про необхідність виділення додаткових фінансових ресурсів для підтримки України, і це треба буде проводити через Конгрес. І знову ж таки, зрозуміло, що це може викликати відповідні політичні дискусії в Конгресі. Тобто тут буде, звичайно, багато факторів, і спроби політизації цього питання, вони, в принципі, будуть. Але, знову ж таки, треба розуміти, що ті, навіть хто політизує це питання в Сполучених Штатах, ну, вони, зрозуміло, маніпулюють, тому що витрати на підтримку України для Сполучених Штатів в порівнянні з будь-якими іншими глобальними геостратегічними проектами, вони не настільки насправді визначальні, і це так само факт. Ну, тому треба, знову ж таки, просто достатньо спокійно до цього ставитись, тому що, я повторюю, заяв буде дуже багато. Ви прочитаєте ще не одну заяву якого-небудь там конгресмена з числа тих, хто орієнтується на Трампа, чи необхідно зупинити допомогу Україні, тому що у них немає на це грошей. Буде багато якихось відповідних дискусій, але на даний момент консенсус щодо підтримки України і двопартійна більшість щодо підтримки України, вони нікуди не поділися. І це факт. Але от той факт, що ведеться виборча кампанія, звичайно, в інформаційному плані буде достатньо серйозно впливати на розголос будь-яких ініціатив.
З останніх новин ми дізналися, що президент США Джо Байден заявив навіть про те, що перериває свій візит до Азії через загрозу дефолту. А ні для кого не секрет, що Китай отримує від цього зиск. А як ви вважаєте, на що розраховують в Пекіні і, можливо, навіть не тільки в Пекіні, а й в Москві?
Ну, знову ж таки, вони то, звичайно, розраховують. І, в принципі, це улюблена теза російської пропаганди, що завтра в Сполучених Штатах почнеться якась кризова ситуація, і ми всіх переможемо. Але, ну, знову ж таки, повернення Байдена – це демонстрація відповідальності політика. Тобто, зрозуміло, що виборці в цій ситуації чекають від нього відповідальної поведінки, в першу чергу для вирішення внутрішньоамериканських питань. І він це демонструє, він їде вирішувати відповідні проблеми.
Це абсолютно не означає, що Сполучені Штати відмовляться від свого зовнішньополітичного статусу, тому що цей зовнішньополітичний статус, він вибудовувався роками. І хоча в американській політиці є ізоляціоністи, і ізоляціонізм, він об'єктивно останнім часом набуває певного поширення, все більше стає політиків-ізоляціоністів, але все ж таки глобалізм і відповідні геополітичні кроки – це дуже важливо для Сполучених Штатів, вони це неодноразово демонстрували. Тут, як то кажуть, одне іншому не заважає. Просто зараз Байден, він демонструє відповідальність себе саме як президента Сполучених Штатів, але це абсолютно не означає, що от вони якось миттєво відкинуть будь-які геополітичні свої кроки, тому що таких кроків так само залишається дуже багато, і окрім України, у них є ще дуже багато стратегічних напрямків. Це і ситуація на Близькому Сході, це і ситуація на Далекому Сході, і, зокрема, довкола Тайваню. Тому роботи геостратегічної у них так само дуже багато.
Я дуже дякую вам за цей діалог. Дякую, що приділили час роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку був Петро Олещук, політолог. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.